Вітаю, друзі! З вами Юрій Богданов. Ви на моєму YouTube-каналі. І сьогодні ми поговоримо про те, що розвернулося в Росії навколо загадкової смерті Романа Старовойта, на той момент ще міністра транспорту Російської Федерації. Власне, чому я вирішив про цю тему поговорити? Тому що і, в принципі, там серія, яка триває з 22-го року, час від часу, вкорочень життя російських топ-чиновників і топ-менеджерів, і те, що ця серія докотилася, зрештою, до цілого міністра на той момент, є дуже показовою з точки зору того, яку динаміку переживає російська система в принципі. І я вважаю, що саме час про це поговорити, тому що зразу кілька великих подій починає розгортатися у відношенні до Росії. Ми бачимо і тренд по нафті. Росіянам так і не вдалося розвернути ціни вгору. Ми бачимо тренд по відносинам Трампа-Путіна, де Путін через свою абсолютну нестриманість і шалену одержимість власною величчю веде Трампа до розриву з собою, вочевидь. І, в принципі, те, що в Росії накопичується певний перелік соціальних, економічних, політичних проблем, які неодмінно ведуть путінський режим до серйозної системної кризи. І, в принципі, це невідворотно. Тобто треба розуміти, що в будь-якому разі, там, незалежно від того, як буде розвиватися трек російсько-української війни, чи закінчиться вона до кінця цього року, на початку наступного, чи Путін буде намагатися тягнути її вже за межі рубежу виживання власного режиму, довгостроково його режим неодмінно матиме серйозну кризу системну, з якою доведеться виходити або наступним керівникам Росії, або доведеться намагатися зібрати цю країну зі шматків. Власне, і вкорочення віку міністра російського уряду, ну, це дуже показовий рубіж, який, власне, і натякає, що треба про це поговорити. Звісно, буду радий вашим підпискам, вони будуть доречні, як завжди, вподобайкам і коментарям. А ми починаємо наш невеличкий аналіз. Тож, що, власне, сталося? До травня 24-го року Роман Старовойт був губернатором Курської області. Після цього його перевели на роботу міністром транспорту Росії. І тут людині з обмовками не пощастило двічі. По-перше, у серпні 24-го року ЗСУ успішно здійснила операцію по атаці на Курську область, і російська армія показала себе не дуже. І, звісно, після цього і під час перебування його на посаді міністра транспорту в Росії почали виникати серйозні транспортні проблеми. Серйозно була недофінансована і залізна дорога, вже є певні проблеми з її ремонтом і з обслуговуванням логістичної мережі, вона надто довга і надто витратна. І українські дрони почали серйозно перешкоджати авіасполученню, і взагалі почали спостерігатися серйозні проблеми з російською логістикою. Іронія в тому, що Романа Старовойта важко звинуватити в обох історіях. Тобто в історії в Курській області ми знаємо, що на нього відкрили кримінальну справу щодо розкрадань під час будівництва фортифікацій. Хоча, скоріш за все, це саме спроба перекласти відповідальність з воєнних чиновників на цивільних чиновників в російській системі, тому що навіть наші бійці, які заходили в Курську область, сказали, що фортифікації там дійсно були. Проблема в тому, що там не було готових до спротиву російських військових. Вони всі тоді воювали під Покровськом, або майже всі. Відповідно, звинувачення Старовойта в тому, що там не було укріплень, ну, доволі натягнуте. Тобто воно дійсно вигораджує військове керівництво, але при цьому звинувачення самого колишнього губернатора Курської області, ну, вони доволі штучні. Так, там, як і завжди в Росії, завжди в усьому є величезна корупція, але звинувачувати в незробленій роботі, ну, знову-таки, це спроба виправдати військове командування, тому що воно набагато ближче до Путіна, ніж будь-який цивільний чиновник. Ну і, звісно ж, паралельно з цим, коли українські дрони почали блокувати російське небо, звісно, теж все полетіло в цивільного чиновника, якого оголосили фактично винним у всьому цьому. І ми теж про це більш-менш знаємо. Дійсно, готувалася його відставка, але його самовбивство її трохи прискорило. Відповідно, його відставили вже після того, як стало відомо про його смерть. Тобто, що ця картина дає загалом? Вона дає дуже типовий приклад того, як будь-яка автократія і диктатура вирішує системні проблеми. Тобто вона знаходить винного за ці проблеми, показово його карає, але при цьому не робить жодних кроків для того, щоб змінити правила гри або змінити управлінські підходи. До речі, це кліше про те, що про системні проблеми з корупцією, з неефективністю чи з чимось ще можна вирішити посадками, ну, воно, по-перше, серйозно прижилося і в українських реаліях. Тобто багато українців теж думає, що якщо покарати якогось конкретного чиновника, то не треба нічого змінювати, не треба нічого налагоджувати, не треба розуміти складність буття і складність того, що майже в будь-якій системі є певний відсоток корупції в залежності від ефективності суспільного нагляду і якості державного управління. Тобто, умовно, якщо у вас виникає проблема, як це було в нашому Міністерстві оборони, що один той самий орган, Департамент державних закупівель Міністерства оборони, і закуповує, і регулює власну діяльність, що призводить безпосередньо до корупційних ризиків, то найкраще рішення – це розділити функції. Тобто створити окремо регулюючий орган або регулюючий підрозділ і виконавця. Як це працює в НАТО, як це працює в багатьох інших країнах, і в Україні, зрештою, прийшли до цього рішення, створивши Агенцію оборонних закупівель і державний оператор тилу, тобто, який відповідає за дві різні групи закупівель. Чи вирішило це відразу всі проблеми? Звісно, ні, тому що побудова інституцій, побудова ефективних механізмів, формування правил гри потребує часу, потребує узгодження інтересів сторін, роботи з стейкхолдерами, ну, регулярної, великої, складної роботи, яку треба здійснювати, щоб зрештою побудувати більш-менш працюючий механізм. Тобто у вас має бути регулятор, у вас має бути закупівельник, вони мають взаємодіяти, має бути політична воля все це впроваджувати, потрібні кваліфіковані люди, ну це процес, але він і йде. В тому числі завдяки тому, що відбувається суспільний нагляд, піднімаються питання ефективності тих чи інших людей, тих чи інших чиновників, їх доброчесності, таке інше. Тобто відбувається поступово, не дуже швидка і, можливо, не максимально ефективна, але розбудова інституцій. Так працює демократична, адекватна управлінська система, навіть якщо вона недосконала. Як працює автократія? Значить, призначається винний, в даному випадку Старовойт, або до цього Шойгу і його команда, або до цього ще якісь люди, кажуть, що система не працює через них, їх карають, ну, когось в тюрму, когось заслання на іншу посаду, когось там, хтось влітає з вікна і намагається полетіти, або хтось доводиться до того, що він сам дійсно літає з вікна, або робить щось за допомогою вогнепальної зброї. І система може не змінюватися, тому що якщо стане питання зміни системи, якщо стане питання зміни правил гри, то виникає єдине питання: а мальчик, а що ти тут делаешь 25 лет? Відповідно, для Путіна, як і для будь-якого його топ-чиновника, набагато простіше існувати в радянській парадигмі, коли ми тебе призначаємо директором продмагазину, 10 років кради, 10 років прийдемо, посадимо. Це так працювало в СРСР. До чого це довело СРСР, думаю, ви прекрасно розумієте. Тобто, якщо ми там кажемо про системну боротьбу з корупцією, чи треба карати корупціонерів? Так, безумовно, треба карати корупціонерів. Але саме по собі це не працює. Тобто корупція в 90% випадків носить транзакційну природу. Тобто вона виникає тому, що існують недосконалі механізми ухвалення управлінських рішень і недосконалі механізми контролю за їх виконанням.
Це відбувається не тому, що хтось поганий чи хороший. Це, за великим рахунком, найчастіше відбувається або вимушено, бо без цього не зробиш роботу, або через зловживання недоліками системи, щоб на цьому заробити. В нормальних управлінських механізмах, в нормальній управлінській практиці ризики корупції або носять прийнятний характер, або, в принципі, мінімізовані. І це питання не відповідальності осіб, які ухвалюють рішення, а якості управлінських практик і механізмів ухвалення рішень. Це переважно про це. Ну, чого, до речі, або ігнорують, або не розуміють наші антикорупціонери. Але повернемося до Старовойта. Ось його знаходять попередньо у неділю не дуже живим, оголошують, що тепер, в принципі, цей міністр пішов у відставку, тобто спочатку, вже після того, як він помер, він провів пару нарад, а потім вже було оголошено спочатку про його відставку, а потім про його трагічну смерть. Про що це, в принципі, свідчить? Про що, в принципі, вся ця історія свідчить і про які накопичувальні елементи вона нам ілюструє? Вона ілюструє нам про те, що у Путіна і у його оточення лишається все менше інструментів підтримки лояльності і бюрократичного, і силового апарату, і, в принципі, працездатності його системи. Тобто, коли ти вимушений все системніше, все вище карати або ліквідовувати, або доводити до самоліквідації чиновників все більш високого рангу, це означає, що в тебе вже не лишилося інструментів реалізації управління державою через нормальні управлінські практики. Тобто система кнута і пряника в тебе вже не працює, в тебе працює вже тільки кнут, тільки страх і обіцянки грошей. Тобто, умовно говорячи, як це працює. Призначається новий чиновник, він отримує карт-бланш робити все, що була виконана його задача, при цьому він отримує карт-бланш на корупцію, і якщо він впаде в немилість з тієї чи іншої причини, наприклад, через успішну дію українських дронів, незалежно від того, наскільки його суб'єктивна провина і об'єктивна провина в цьому була, він все одно буде призначений винним, показово покараний, навіть всупереч здоровому глузду. І, в принципі, після цього його замінять на ще одного такого ж чоловіка, який з високою долею ймовірності буде працювати ще гірше, просто тому, що він буде ще обережніший, ще більш скованіший для того, щоб не вчинити дій, які можуть роздратувати або розчарувати його безпосередньо керманича.
Це не дуже працює, тому що будь-яка державна система, будь-яка державний устрій має в першу чергу спиратися на лояльність людей, які безпосередньо представляють управлінське ядро цієї системи. Тобто чиновники мають бути лояльними саме до системи. Тобто вони мають розуміти, що ця система має певні правила, в рамках яких можна жити і працювати. Регіональні еліти мають розуміти те саме, ділові еліти. Коли ж система поступово переходить на психологічний чи репресивний терор, її потенційна ефективність починає серйозно деградувати. Тому що замість системи зворотнього зв'язку, замість системи нормальної комунікації вверх-вниз, замість нормальних горизонтальних управлінських комунікацій, цій системі починає керувати страх, цією системою починає керувати такий управлінський персоналістський безлад, коли в тебе не існує ніяких правил існування в рамках існуючої управлінської практики. Тобто управлінська практика не обов'язково має бути як в Швейцарії, чи як в Фінляндії, чи як у Франції з Британією, чи як в Японії. Управлінська практика, яка підтримує життєздатність системи, може бути і доволі жорстокою, може бути і доволі корумпованою, але вона має бути зрозумілою для людей, які в цій системі координат існують. Тобто, умовно кажучи, вони мають знати, які є бонуси за лояльність, вони мають знати, які є покарання за нелояльність. І це питання, в першу чергу, ефективності управлінської системи для людей, які її очолюють. Тут ми не кажемо про якісь благі цілі, про якусь ефективність. Ми, в першу чергу, кажемо про життєздатність системи. І була величезна загадка у багатьох наших західних друзів і багатьох українців, чому українські інституції, які мають дуже специфічну історію існування, які мають купу недоліків, встояли в рамках повномасштабного російського вторгнення. Тобто вони встояли після Революції Гідності і першого російського вторгнення, хоча Росія їх дуже, дуже хитала, і вони встояли після ще більшої кризи повномасштабного вторгнення 22-го року. Ну, тому що в них є зрозуміла управлінська практика, є зрозумілі правила гри, і незважаючи на купу недоліків, які треба лікувати, є певна інституційна цілісність і стійкість, що українські інституції і довели цими 3,5 роками війни проти російського агресора. Подобається, не подобається, вони існують, вони працюють. Їх треба допрацьовувати. Російські переживають дуже серйозний крен, дуже серйозний тиск з трьох причин. По-перше, тому що Чим далі йде війна, чим далі йде побудова в Росії справжнього тоталітарного режиму, тим більше управлінських рішень, тим більше управлінських практик концентруються в голові однієї людини, тобто Володимира Путіна. І враховуючи те, що Росія надто велика, Росія надто різноманітна, навіть незважаючи на всі спроби її уніфікувати, і в ній надто багато накопичених внутрішніх протиріч будь-якої імперії, самі по собі управлінські практики з часом примітивізуються. І механізми контролю за державною системою поступово механізуються і примітивізуються. Тобто той російський deep state, який існував з радянських часів, і на який дуже довго спирався Путін, який фактично передбачав певну специфічну, але місцями працюючу управлінську культуру, яка де поєднується великий вплив силовиків, величезна корупція, просто ексклюзивного масштабу, якого не було в Україні ніколи, і вертикалізація. Ця управлінська система доволі ефективно з точки зору існування диктатури працювала всі роки путінської влади. І чому вона ефективно працювала всі роки путінської влади? Тому що вона була закачана грошима, величезною кількістю грошей, які Росія заробляла на нафтогазовому секторі і, в принципі, на експорті ресурсів, що дозволяло, з одного боку, всій системі підтримувати себе в дуже приємному матеріальному становищі, з одного боку, з іншого боку, навіть місцями не цікавитися, що відбувається на рівні там місцевого самоврядування чи на рівні життя звичайного бізнесу, тому що грошей всім вистачало. Відповідно, яку б ти задачу не спустив, тобі або її виконають за величезні гроші, навіть за 10 цін від нормальної, або пропаганда настільки потужна, що зможе довести і росіянам, і тобі самому, що, в принципі, задача, яка була поставлена, була виконана. Війна це все, звісно, змінила, тому що а, грошей вже очевидно не вистачає, б, красти в тих обсягах, яких крали при Путіні раніше, неможливо. Відповідно, система все частіше дає збій. Все частіше або якась ланка не виконує задачу через брак грошей, або через брак компетенції, тому що, знову ж таки, вся ця система 25-річна, вона була побудована не на компетентності, а на відданості, вмінні виконувати накази, навіть найабсурдніші, і навіть в випадку, якщо ці накази суперечать здоровому глузду, продовжувати працювати над тим, щоб імплементувати ті чи інші вигідні Путіну і його голові рішення. Але ж, знову таки, Грошей менше, задачі складніші, система відчуває серйозний тиск іззовні, і зсередини. Путін звіріє і намагається побудувати тоталітаризм, що ще сильніше каструє управлінську систему, тобто доламує будь-який механізм зворотнього зв'язку. Тепер до царя можна потрапити тільки з позитивним докладом і ніяким іншим. Відповідно, система починає, вочевидь, руйнуватися і стає все менш, менш, менш ефективною, все менше людей готові в ній працювати з точки зору виконання хоч якихось розпоряджень. І при цьому методи покарання в цій системі стають все більш жорстокими. Тобто, якщо раніше термін для людини, яка втратила лояльність у в'язниці, був ексцесом, зараз він норма. Якщо раніше фізична ліквідація загрожувала лише опозиційним журналістам чи опозиціонерам, то зараз вона загрожує фактично будь-кому в оточенні Путіна. І це є наочним свідченням і очевидної деградації системи, і тим, що вона почне руйнуватися зсередини. І причина цьому, знову-таки, неможливість такої системи жити в умовах хоч якогось дефіциту грошей, і неможливість цієї системи існувати, коли правила гри, які складалися і будувалися на грошах, вочевидь руйнуються. Тобто росіяни, російська система не звикла бути бідною. А зараз вона стає, вочевидь, бідною. Російська система не звикла до жорстоких покарань. Не за корупцію, а за те, що ти не задовільнив імператора. Тому що вигадати корупцію в російській системі можна будь-кому. Карають їх не за це. Карають їх за це, що імператор незадоволений. А це підвищує не тільки ймовірність заколотів. От до заколоту я дуже слабко вірю в російській системі, тому що занадто багато страху. А це наближає нас, вочевидь, до того, про що я писав ще 22-го року, і що для таких систем завжди є резонним кінцем. Це вихор управлінського колапсу. Коли система просто припиняє виконувати накази, коли потяги перестають їздити, коли цар сидить у своєму потязі, а ми знаємо, що Путін зараз дуже багато мандрує потягами через параною, що його зіб'є українська ракета чи український дрон. До нього заходить генерал і каже: «Ваша величність, вашого відречення хочуть усі». Ну, і він пише: трусость і обман. Насправді, це неодмінний фінал цієї системи, і враховуючи, що Путін побудував систему виключно на клептократії, причиною цього стане, причиною всієї цієї жорстокості, всіх цих репресій і управлінського розвалу стане брак грошей. Якби наші союзники були більш рішучими, то брак грошей настав би ще 23-го року. Про це ми теж багато писали. І 24-го року, ймовірно, вже би не було ніякої війни. Але, на жаль, надто довго приймалися рішення, але зараз, вже навіть незважаючи на відсутність якихось супер системних обмежень для російської нафти і газу. Ми тільки наближаємося до них в чергове. Навіть якщо там певні обмеження будуть зняті, російська система вже не зможе відновитися до попереднього етапу, тому що вже брак грошей, вже постійний форс-мажор, вже необхідність постійно діяти в нових умовах, в нових правилах гри веде до того, що управлінська система деградувала до примітивних репресій і до фактично неможливості працювати в ній нормально. А це неодмінно веде до її управлінського колапсу, тому що в автократіях механізмів демократичного регулювання, зміни влади чи зовнішнього контролю громадського не існує. Тому смерть Романа Старовойта – це дуже яскравий, ну, тому що це перша смерть такого міністра з 91-го року, така показова, після, власне, путчу ГКЧП востаннє таке було. Це дуже показовий маркер того, що російська система наближається до того самого вихору управлінського колапсу. Коли це станеться, це питання чорного лебедя або серйозних економічних чи воєнних потрясінь. Але це неодмінно станеться. Тому спостерігаємо, підтримуємо ЗСУ, не в ЗСУ, для ЗСУ, донатимо і віримо в перемогу. Вона буде, можливо, в один етап, можливо, в кілька. Але ця система, яка з нами воює, вона приречена. Під час війни або після війни. В будь-якому разі ми цього дочекаємося. А я нагадую, що буду дуже вдячний вам за підписку на канал, за вподобайку цьому відео. Пишіть в коментарях, що ви про це думаєте. До нових зустрічей. Слава Україні!